Поверхового особняка, в якому ще ніхто не мешкає, сходяться сотні паломників. Оторопілі зупиняються ще на дорозі, бо найкраще зображення на вікні другого поверху проявляється здалеку. У кольорових розводах віряни чітко бачать дві постаті – Матір Божу, а над нею ангела.
Руки склала і голову склала трошки так возле і сидить. Стоїть чи сидить там. Там крило, так би, може, ангел, ну то не виразно, так, ну так догадується.
Пан Роман в село із сусіднього району приїхав ще у вівторок. Одразу як почув про з'яву. Сьогодні прикластись до своєї рідної ікони привіз ще й тещу. Одні прочани моляться до вікон навколо будинку, інші тупцюють біля входу. Підносять долоні до шибки на першому поверсі. Запевняють, звідти іде тепло.
Тепло чути.
Коли прикладаєш руку, воно починає нагріватися і, ну, стає тепло в руку.
Я думаю, що найкраща експертиза то є той вияв, і де тисячі людей вже сюди з'їжджаються.
З'їжджаються, аби помолитися та попросити порятунку. Надвечір вікно зняли та перенесли до сільської церкви. Там отці щодня проводитимуть молитву поверхового особняка.